Да.
Да, ты что?
Мне кажется, я с вами уже разговаривал. Или я ошибаюсь.
Не думаю. Не, не думаю.
Это правильно.
Я здесь заходил последний раз полгода назад и сегодня решил зайти.
Да? Что ищете здесь?
А ничего, время убиваю. Что здесь можно искать в чат-рулетке?
Ну хорошо, давайте вместе убивать время. Вы сам откуда?
Сам из Канады. А вы откуда?
М?
А вы откуда?
Я из Ukraine.
А откуда из Ukraine?
Город Харьков.
Ну, смотрю, у вас тоже эта тряпка висит, русская.
Да, я специально так сделал.
Ну, я так то же самое.
Ну, потому что иначе я слышу одни маты в свой адрес. Их нелюбовь я понять могу, собственно говоря. Я ее полностью разделяю, эту нелюбовь. К ним я тоже никакой любви не испытываю. Такое омерзение легкое.
У них не любовь к украинцам. Они что, охренели вообще, как говорится, блядь?
У них ненависть.
Это украинцам
У них ненависть.
ни хрена себе прийти, напасть на Украину, еще ненависть.
Они не считают Украину чем-то иным. Они считают Украину как-то, как бы это помягче выразиться. Они считают, что мы какие-то заблудшие их дети.
Ну,
Плохие.
они могут считать, что все, что угодно.
Ну, согласен с вами. Ну, просто я говорю, почему у них ненависть. Они дебилы.
Причем раньше люди мне говорили, что там процентов 20 адекватных, а я смотрю, что там, наверное, даже 90, даже 1% адекватных нету, наверное.
Обычно. Наверное, да. Наверное, да. Наверное, с вами.
Знаете, это иногда вот говоришь с ними, там они, вот, да, Путин плохой, да, все это неправильно, война, мы не поддержим. Я говорю, а потом ключевой такой, говорю, а Крым чей? Ну, вы понимаете, я говорю, все понятно, дальше уже нечего говорить.
Ну, согласен с вами. А вы откуда переехали в Канаду?
Я з Івано-Франковщини.
Ну, тоді давайте спілкуватись українською. Чого ми тоді спілкуємося?
Вільно розмовляю. Я думав, що може вам легше так розмовляти, як кажуть.
Жодних сумнівів немає, що ви вільно розмовляєте українською. На першому виші, де я навчався, більшість хлопців, які зі мною навчались в Харкові, вони були з Рівенщини та Хмельниччини. Тому в мене вся група розмовляла, майже вся група розмовляла українською, переважно.
Я колись ще на початку 90-х планував поступати в Харківський юридичний.
Я його закінчив.
Та, ну бачите, я планував, документи завіз, а потім так обставини стались, що прийшлось поміняти, як кажуть, плани.
Ну, розумію. Ось, бачите, зараз вам похвастаюсь. Похвалюсь трошки, бачите? Зірочка є така ось з юракадемії.
А, бачу, бачу, так.
Да. Ну, випускникам, знаєте, дарують.
Знаєте, я питаюсь українців, як українці, зрозуміло, але українців питаюся, як думаєте, коли закінчиться цей весь бардак? Хтось там,
Жодного уявлення не маю про це. Ви про який бардак? Про війну чи?
ну, про війну, та, про війну
Та, коли
безпреділи.
розпадеться імперія, коли вони зрозуміють, що їх наміри імперські, вони не здійсняться ніколи, ну тоді і закінчиться.
Ну, бачите, от дивіться, Друга світова війна. Вроді Німеччина програла, але там прийшла ідеологія, що їх почали вчити в школах, що фашизм – це погано. А в Росії, навіть як вона розпадеться, мені здається, що рівно такої ідеології не буде, що рашка – це, ну, рашизм, кажуть, нова, назвемо так, рашизм.
Да, я згоден з вами.
Там не буде цієї ідеології.
Я згоден, вони не розуміють цього. Знаєте, мені ще лячно, щоб ми не перетворились на Московщину 2.0 в результаті цієї війни.
Ну це не дай Бог, це саме страшніше, що може бути.
Ні, саме страшніше, якщо ми зникнемо. Оце саме страшніше.
Ну, зникнути ми не зникнемо, це точно, в будь-якому випадку.
Та ну як, ну, якось інакше я це з Харкова бачу. Все можливо.
Ні, ну я розумію, як ви бачите, що війна і москаль може прийти і на це, але мені здається, що в будь-якому випадку, не дай Бог, якби навіть...
Ні, то, що москаль, ви не зрозуміли. Те, що москаль прийде в Харків, ні, цього не буде. Ну, він не зможе просто. Якщо він не зміг більше, ніж за 3 роки прийти в Харків, то він вже не зможе. Нема у нього таких потуг, таких сил в нього нема просто фізично. Нас, якщо щось і коїться, чому нас не може не бути, це тільки внутрішня зрада і внутрішні распрі. Розкол зсередини. Зламати нас силою вони не зможуть. І вони вже це розуміють.
Ну, але це, якщо, не дай Бог, це станеться, я в цьому випадку тільки звинувачую владу. Це тільки є вина влади, це саботаж.
Так, я втрачу свою батьківщину, я втрачу своє місто, втрачу все, і мені прийдеться їхати, ну, наприклад, до вас.
Це тільки вина влади.
Ну, якщо живий ще буду.
Ну, але це є вина влади все. Тому що, бо інакше я не можу це назвати.
Ну, головна вина влади московської. Але наших відбілювати я теж не стану. Якщо б я розмовляв з цапами зараз, звісно, я б казав, що в нас все добре, а ви мудаки. Але коли я розмовляю з українцем, то я повинен казати правду.
Так.
Є у нас проблеми з владою і величезні.
Ні, в цьому випадку я так само з вами згідний, так само з москалями ніколи не буду обговорювати нашу владу, як кажуть, але з українцем то можна.
І величезні.
Ну, тим більше ви живете там, ви більше це все бачите. Я ніби все це, що бачу, я тільки бачу по новинах. І от чую там людей, як кажуть, і чи для мене просто
Складно, дуже складно. Але
багато речей незрозумілих, то що от хлопці повертаються з війни, як кажуть, без кінцівок, без цього всього, і по 10 по року часу не можуть ту пенсію оформити, виплат не мають. Оце я не можу зрозуміти ніяк.
радянщина, це все наслідки радянщини.
Ну мені
Вони досі існують, і вони, ну, я, на жаль, вимушений визнавати, що влада це навіть підтримує. Оцю радянщину.
Ну так, тому що риба гниє з голови, як кажуть.
Так. На жаль, це так.
Якщо би зверху прийшов сигнал, що хлопці мають, які прийшли без кінцівок, за місяць, максимум за місяць часу мати пенсію, це би було. Це би все було. Це все тільки треба волю на це і трошки затиснути десь гайки, і все. А як приїжджають, не буду казати, в яке містечко там на це називати, ну, не суть важливо.
Цвинтар.
Приїжджають з Києва перевіряти головного воєнкома, і кажуть воєнкомату, він виносить маленьке містечко там на 70 тисяч населення, мільйон доларів виніс, дав взятку і все нормально, все на цей.
Ну, в нас вже чотири квартали на цвинтарі нашому, на Алеї Слави, вже чотири квартали загиблих в Харкові.
Ну, то як це називається?
Квартали.
Це страшно. Це все так страшно, що. А саме страшніше, мені здається, що зараз може статися якесь дійсно трошки перемир'я таке, ну, воно буде. А на слідуючий рік може бути ще більше все потужно. Він наростить знову ракети, знову це все більше скомплектує. І оце це саме.
Ну, що там гадати? Ну, знаєте, тут гадати і страхіття наганяти немає жодного сенсу. Нам все одно своє робити. Допомагати, якщо ти не війську, допомагати війську. Є в тебе, в кожного з нас, в кожного, в вас, я впевнений, теж багато знайомих або друзів, які зараз тримають в руках зброю і зброю захищають Україну. Вони ж не Зеленського захищають, не Єрмака, вони Україну захищають.
Ні, так.
Волю свою, свою волю.
Але чому? Але бачите, але в людей руки опускаються, тому що на початку
Я все розумію.
війни, згадайте, воєнкомати черги кілометрові стояли. У мене навіть звідси поїхали деякі знайомі, там один навіть пробув по контракту 2 роки, такий близький знайомий.
І він приїхав, він каже: "Ну я в шоці, каже, я просто в шоці, я не чекав того, що буде відбуватися, як на початку було, як зараз це все".
Так це, ну, це має конкретну назву. Це має назву перекласти з політичної влади усі проблеми на владу військову і зробити винних військовими. Це ж робиться цілеспрямовано, як на мене. Да? Бо
Ні, я не виню військових. В цьому випадку я військових не
ні, я про політичну владу.
А,
Дискредитувати військову владу, це зняти з себе будь-яку провину і перекласти провину на військових, сказати, це все вони, це не ми.
ну так. Якщо де там, не пам'ятаю, в якій області, Хмельницькій, по-моєму,
Ну, я ще раз кажу, то зараз, ну, зараз мова зовсім не про це. Я кажу про те, що нам все одно своє робити. Яка б там політична влада в нас сьогодні не була, подобається вона нам з вами чи не подобається. Це ж не Росія, ми ж не за них воюємо. Не за них.
Я розумію.
Тому треба.
Ні, я хотів сказати, що от там жінка, голова МСЕК, вона була, що в неї вдома там знайшли 6 мільйонів доларів і тому подібне.
Да, я бачив це.
Дивишся на такі речі, дивишся, її син там, голова цей пенсійного фонду, там зареєстрував купу там мільйонів доларів так само. Ну звідки ці гроші? Ну як?
А кого можна звинувачувати в цьому?
Ну це ж держава все розкоп.
Ну скажіть, ну хіба не себе треба в цьому звинувачувати? Хіба не українці, не ми обрали цю владу?
Ні, в цьому випадку. Ні, я згіден. Але в цьому випадку треба звинувачувати прокуратуру і поліцію, що вони не допрацьовують я кажу, свою роботу.
Звісно,
Це ж вина прокуратури є.
але прокуратура формується політичною владою, яку обрали ми. Ну, я узагальнюю. Я, наприклад, за цю владу не голосував, за цю політичну силу не голосував, але я все одно винен. Ну, тому що, ну, це ж вибір народу України.
Ні, ви не винні. Ні, ви не.
Ні, я скажу, що кожен винен. Ті, хто знав, хто бачив, хто думав, що так воно буде, вони повинні були бути більш активними. Не зробили, не змогли, значить винні. Я так вважаю. Я не знаю.
Ну, бачите, ну якщо взяти, ну то я рахую, що в першу чергу найбільша біда — це корупція, і в корупції винна навіть не то, що влада, навіть деякі мої знайомі, вони там мають якісь бізнеса, і він каже: "От дивись, каже, мені вигідна корупція. Каже, я прийшов, заніс, мені рішили всі питання буквально за пару там годин чи за пару днів. А якщо я стану в чергу, там, то я буду чекати на це все місяцями".
Він бреше. Ну, чесно вам кажу, він бреше. Всі системи ЦНАПів і так далі, так далі, так далі, вони працюють. І працюють добре, насправді добре. Є проблеми, є інколи якісь затягування, але вони працюють. Електронний документ отримати через ту ж саму Дію, хоч вона мені і не подобається, як сам застосунок, Це можливо все швидко робити. Зареєструвати бізнес швидко. Податкова тисне, тисне, але ж це вже чиновники. Це ж вже паскуда, яких влада призначила. От, наприклад, пан Гетьманцев, який в Раді. Ладно, промовчу краще, бо це бачить, а я не хочу.
А що ви думаєте, що нас думаєте, що нас?
Ні, я думаю, що я все ж таки з вами зараз в прямому етері, і нас дивляться близько 150 людей, а теж є.
А, я зрозумів, я зрозумів.
Да. Ось так.
Та як вважаєте, але просто дійсно про нашу владу нічого зараз не говорити. Це наша влада, ми собі самі розберемося, як кажуть.
О, оце золоті слова. Це наша влада, ми з нею будемо розбиратись самі. І воюємо ми, на відміну від москалів, не за царя, батюшку, а за свою державу, за свою волю.
Знаєте, біда в чому москалів, що в 17-му році, як прийшла революція, як прийшли Шарікови до влади, так вони по сьогоднішній день там і сидять.
А в них був шанс.
Їхні діти там сидять.
А в них був шанс в лютому 17-го року, коли в них перша революція була, в них був шанс, вони його просрали. От тепер треба нам не просрати свій шанс.
Ну який шанс, якщо комуністи, половина інтелігенції вибила, друга половина втекла, ще й...
Ні, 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 ви не почули, ви не почули, друже. Я кажу про лютневу революцію, лютий 17-го року, не про жовтневу.
Окей, я зрозумів.
Оце був їх шанс. Але вони його просрали в жовтні. Щоб ми свій шанс не просрали, головне зараз. Для нас це теж зараз шанс відірватися від них назавжди.
Саме, як казав Шевченко, що не страшні московські вші, а страшні наші українські гниди. Оце біда. Я думаю, що це ще більша біда є, як кажуть, як дійсно ті московити, оці запроданці наші всі, які є. Оце біда є. І їх багато, на жаль.
Мені здається, це Петлюра казав, але я не буду наполягати.
А може Петлюра, може я помиляюся, можливо, може я помиляюся.
Може, я не буду наполягати. Ну добре, в будь-якому випадку дякую і закликаю вас все ж таки допомагати своїм друзям в війську.
Оце біда є. Повірте, що всіх, кого я тут знаю, кожен якусь частину там проходить час, ну, може не кожен тиждень, але раз у місяць якусь частину грошей відправляє кожен по своїх знайомих, не напряму там десь на це, але по кожен знайомих своїх там збирають на якісь дрони, якісь збирають туди.
Так.
Ніхто не залишається посторонь. Люди є тут по лікарнях їздять, інвалідні старі візки збирають, якісь цей костелі, ну, як кажуть, милиці, все, що можна, все.
Відправляйте.
Якось ніхто не сидить, склавши руки, навіть ті, що тут живуть вже купа років.
Та є.
А саме більше, що радує люди ті, які роджені тут в третьому поколінні, які далі розмовляють ломано, але українською мовою стараються і скільки передають грошей це взагалі. Сотні тисяч доларів передають. Сотні тисяч доларів.
Передавайте знайомим, перевіреним, передавайте своїм друзям на підрозділи.
Так, так і робиться, так. Так.
За що я вам дуже вдячний.
Добре, всього доброго.
Дякую вам.
Україні, як кажуть, якнайшвидшої перемоги, як кажуть, і поскорше, щоб всі хлопці повернулися живі, здорові.
Так, згоден з вами.
І щастя нашій ненці Україні. Все, слава Україні!
Героям слава, дякую.
Взаємно.